Зараз у нас на екрані з'явиться QR-код та номер картки, за якими можна задонатити і зробити свій внесок для того, аби 15-та бригада Національної гвардії України «Кара-Даг» могла виконувати свої завдання. Тим паче, що сьогодні День Національної гвардії України, тому це може бути наш з вами подарунок для однієї із бригад Нацгвардії. Ну і маємо за честь спілкуватися в ефірі з командиром 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України імені Героя України, лейтенанта Богдана Завади «Кара-Даг» Олександром Букатаром. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ви, ваша бригада, бороните нашу країну зараз на Куп'янському напрямку. Це один із доволі напружених відтинків фронту. В кількох словах розкажіть, будь ласка, про обстановку у вас.
Ну так, дійсно, обстановка напружена, як і на всіх ділянках фронту. Ворог постійно намагається штурмувати позиції як і нашої бригади, так і Сил оборони України. Але тут характер дій на даний час ворог не застосовує техніку, постійно робить переміщення малими групами, там по одному, а то двома-трьома військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації.
Ну, для того, щоб відслідковувати ці переміщення, розумію, що потрібна техніка, потрібні дрони-розвідники, і саме на них можна зараз задонатити усім нашим глядачам, які хочуть привітати 15-ту бригаду Нацгвардії «Кара-Даг» із Днем Національної гвардії. QR-код, номер картки, ви точно знаєте, що робити. Пане Олександре, я про вас хотіла запитати. Ви до початку Великої війни працювали поліцейським в Харкові і фактично могли би продовжити цю роботу, але ухвалили рішення долучитися до Нацгвардії, до бойового підрозділу. Чому так?
Ну, тому що я з самого початку повномасштабної війни почав воювати як національна поліція, і я був в складі невеличкої такої штурмової групи. От, і в якийсь момент просто, ну, скажімо так, нам стало важко. Важко воювати саме в цій структурі, бо багато перепон. А ми хотіли далі продовжувати шлях на цій війні, захищати нашу країну, приймати безпосередню участь в бойових діях. І тому ми змінили фах для того, щоб ми дійшли до кінця того шляху, який ми почали. Ми всі, умовно кажучи, скажімо так, добровільно стали до строю, як ви кажете, будучи поліцейськими, могли цього і не робити. Але ми добровільно стали до строю, воювали разом на Харкові якраз з Національною гвардією, з 92-ю бригадою. Ну і ми поняли для себе, що нам треба дійти до кінця, до нашої перемоги, і це наша мета.
Ну, ви пройшли шлях від поліціянта до командира бригади. Це величезна відповідальність і величезний досвід здобутий для того, аби керувати бригадою. Як для вас війна за ці 3 роки, її повномасштабної компоненти змінилися? І як ви змінилися, зростаючи від поліціянта до командира?
Ну, порівнювати, звісно, є куди, тому що 22-й рік і 25-й рік – це зовсім різна війна. Зараз війна технологій, ті ж самі дрони, яких завжди катастрофічно не вистачає. Вони роблять найбільшу роботу зараз на фронті. Вони, скажімо так, 80% залежить від саме кількості дронів, навченості дронарів. І це такий немаловажний компонент. У 22-му році такого поняття, як БПЛА, ну, вони були, але це таке більш, скажімо так, не масштабно і не військово в обширному понятті, як зараз. Так я 22-го року починав як, ну, на війську, можна сказати, піхотинний штурмовик, і ми більше, скажімо, робили без допомоги повітря. Зараз, ну, на жаль, без допомоги повітря неможливо виконати задачу. Тому от війна в цьому технологічному плані змінилася, ну, скажімо так, і десь далі в кращу сторону. Тому що саме БПЛА, воно береже хлопців, які на передовій.
Ну, але вони коштують грошей, але набагато краще платити грошима, ніж платити кров'ю найкращих доньок і синів України. Тому я впевнена, що зараз наші глядачі сканують QR-код, вводять номер картки, аби задонатити для вашої бригади в День Національної гвардії України на дрони, на аеророзвідку. Люди добрі, хто має можливість задонатити, ще сьогодні цього не робив, будь ласка, зверніть увагу на QR-код. Пане Олександре, бригада «Кара-Даг» – це ж одна з бригад Національної гвардії. Кара-Даг, ми знаємо, це гора в Криму. І один із слоганів бригади був «Піднімемо прапор над Кримом». Ви вірите в те, що це трапиться?
Тоді б мене не було тут.
Де ви знаходите цю віру?
Це, я ж повторюсь, це Де я знаходжу це? Я знаходжу це в любові до нашої країни, я знаходжу це в собі як українець, як патріот, як захисник своєї сім'ї в першу чергу, жінок, дітей нашої країни і, звісно ж, самої країни, нашої землі. Ми ж Кара-Даг, це Запорізька бригада, Запоріжжя – це колиска козаків. І знаєте, як справжній козак, я хочу жити тільки в незалежній, мирній країні. А незалежність ми зараз її здобуваємо.
Як козачка із Запоріжжя, я ваші слова підтверджую. Дякую вам величезне за захист, за те, що бережете і бороните нашу країну.
Дозвольте буквально 30 секунд привітати побратимів, Всю Національну гвардію зі святом.
Будь ласка.
Хочу побажати всім найміцнішого здоров'я, сил, наснаги, доброї вдачі. Вона завжди всім потрібна. Національна гвардія 11 років стоїть на захисті нашої держави, і вона багато виконує функції, як і в цивільному житті, як і в тилу, так і на фронті. Національна гвардія показала, що це є потужний, дієвий військовий такий організм. Тому всіх братів та сестрів Національної гвардії 15-та бригада оперативного призначення «Кара-Даг» щиро вітає з 11-ю річницею створення Національної гвардії. Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, пане Олександре. Це був Олександр Букатар, командир 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України імені Героя України, лейтенанта Богдана Завади «Кара-Даг».